Будь-яких розмов, час мітингів, час якихось коментарів дійсно минув. І минув він через дії тих, хто називає себе владою, але навіть і близько такими не є.
Яка вона влада?
Банда кинула українцям виклик. Банда почала українців вбивати з використанням вогнепальної зброї.
Відстрілюють, як в зоопарку.
Сьогодні троє людей, три перших жертви Революції Гідності.
Не рахуючи закатованих.
Вже сім. Вже сім, вже більше навіть є.
Вже сім людей вбито.
Ще пропало скільки, а
Вже сім? Ну,
Сім людей
безвісті пропало.
я, я знаю про трьох.
Безвісті пропало скільки.
Тому говорити про щось дуже важко. Але ми мусимо збиратися. Головне зараз завдання для всіх, особливо це чоловіків стосується. Київ і тільки Київ.
Поширювати інформацію, закликати всіх виходити сюди. Сьогодні ті люди, які пішли блокувати бокові входи, я прошу їх, якщо будуть виходити представники від партії регіонів, я повторюю, не ті, які там просто чиновники, які зараз на зарплатах, хоча вони теж винні, представники партії регіонів, губернатор Ядуха, його заступники. Яка різниця, скільки там міліції? Вони сюди будуть боятися виходити. Вони будуть виходити через задні ходи або будуть підземним ходом в будинок освіти. Через те, якщо вони будуть виходити, хай дадуть нам знати, ми всі повинні бути там. Ми повинні сказати йому в очі, якщо він не